Мене звати Oksana Denys, я шеф-редактор видавництва «Екоінформ». Наше видавництво видає технічну літературу, яка розказує, як максимально отримати комфорт, мінімізуючи споживання енергії. Це журнал «Екоінформ» і серія книжок «Економія, екологія, комфорт». Як створити власний комфорт, не наносячи шкоду довкіллю? На це основне питання ми намагаємося відповісти в своїх виданнях. Організація конкурсу «Всеукраїнський юнацький водний приз» – це також намагання залучити якнайбільше дітей до вирішення водних проблем і змусити їх задуматися над це питанням не як очистити воду, а як її не забруднювати. І я не тільки про це пишу, я в власному житті намагаюся це застосувати. Це мій дах з південної сторони. Права частина працює як сонячний колектор тепловий, з якого я маю гарячу воду і тепло, а ліва частина даху я маю освітлення і рекуперацію тепла. А ця невеличка теплова помпа, причіплена з правої сторони комина, 1 кВт, дає мені 5 кВт теплової потужності. Я догріваю неї в разі необхідності всю свою квартиру. Рекуператор тепла на 3 Вт дає мені можливість отримувати свіже повітря практично кімнатної температури, заощаджуючи 86% теплової енергії. Утеплення мансардного поверху в мене 30 см мінеральної вати, а не 15, як радили мені майстри. А тут дуже просте рішення, плівочка полімерна, яка заміняє мені дорогий склопакет. А комини в інтер'єрі, які були містком холоду, я покрила фарбою ТСМ керамічним, тонке ізоляційне покриття і добре ущільнила всі стики. Камін на дрова в мене багатофункційний. Коли я сиджу з друзями за каміном і палю дрова, то він одночасно нагріває мені систему опалення. Я живу за допомогою енергії довкілля, використовую енергію сонця і повітря.
Зроблено в Україні, зроблено надійно.